Вітаю! У цьому відео я розкажу, як створити просту веб-сторінку за допомогою мови H T M L. Робота буде виконана на прикладі редактора Visual Studio Code. Перед початком необхідно його інсталювати та налаштувати. Для цього ми переходимо в браузер та пошуковий рядок вводимо V S Code. Далі переходимо на офіційну сторінку виробника. Після цього, залежно від операційної системи, на якій ви працюєте, потрібно завантажити файл. В моєму випадку це Windows, тому я обираю саме його. Після цього завантаження файлу почнеться автоматично. Після того, як файл завантажився, необхідно його відкрити та інсталювати програму, дотримуючись покрокової інструкції на екрані. Як тільки інсталяція завершиться, відкриваємо програму та переходимо до її налаштувань. Visual Studio Code дає можливість перетворити середовище розробки під конкретні вимоги користувача. Розглянемо варіанти зміни зовнішнього вигляду редактора. Кольорову тему можна змінити, перейшовши в Manage, Themes, Color Theme. Після цього відкриється список, у якому можна обрати кольорову тему, яка до вподоби користувачу. Кольорову тему можна також змінити, завантаживши відповідне розширення. Для цього необхідно перейти в Extensions і в пошуковий рядок ввести Theme. Після цього зі списку обрати потрібну тему. Натиснувши на неї, можна побачити, як вона буде виглядати, і після цього натиснути на Install. Далі зі списку обрати ту тему, яка подобається. За допомогою розширень можна змінювати іконки файлів. Для цього в тих самих Extensions ми вводимо в пошуковий рядок слово Icon і зі списку обираємо те, що нам потрібно. Натиснувши на Install, ми інсталюємо розширення і бачимо, як наші іконки змінюються. У V S Code можна додати інтерактивності. Для цього переходимо в Extensions і в пошуковий рядок вводимо V S Code Pets. Далі обираємо перше розширення та натискаємо на Install. Після цього переходимо в Explorer і правою клавішею миші натискаємо на бічну панель і обираємо V S Code Pets. Далі додаємо тваринку, натиснувши на плюс, і обираємо зі списку, яку саме тваринку ми хочемо додати. Наприклад, собаку. Далі обираємо колір і навіть можна додати ім'я. І після цього ми бачимо, що наша тваринка створилася.
Натиснувши на кнопку Throw Ball, ми можемо кинути м'ячик і побачити, як наші тваринки бігають за ним. Для того, щоб видалити тваринку, ми натискаємо на кошик та зі списку обираємо, яку саме тваринку ми хочемо видалити. Перейшовши в налаштування розширення, ми можемо змінити фон. Для цього у полі Background ми можемо обрати, наприклад, ліс або замок. Нам також знадобиться розширення Live Server. Воно потрібне для автоматичного перезавантаження веб-сторінки при збереженні внесених змін. Для того, щоб скористатися цим розширенням, нам необхідно відкрити нашу H T M L-сторінку та правою клавішою миші натиснути на неї, після цього обрати Open with Live Server. Далі при внесенні змін та їх збереженні ми можемо побачити, як сторінка автоматично перезавантажується. Для зміни ширини бічної панелі ми переходимо в Explorer і ставимо курсор між бічною панеллю та робочою областю і протягуємо. А для зміни розташування потрібно правою клавішою миші натиснути на бічну панель та обрати Move Primary Sidebar Right. Після налаштування можна перейти до створення веб-сторінки, але перед початком роботи необхідно створити папку з будь-якою назвою, наприклад, H T M L, в яку додати зображення. У цій же папці буде зберігатися майбутня веб-сторінка. Переходимо в редактор та відкриваємо цю папку, натиснувши на файл Open Folder. Після цього може з'явитися таке повідомлення про безпеку. Оскільки це моя папка, то я натискаю «Так, я довіряю автору». Натиснувши на New File, ми створюємо наш H T M L-документ з назвою index крапка H T M L. Насправді файлу можна дати будь-яку назву, але зазвичай головну сторінку називають індекс. Це роблять тому, що при звертанні до веб-сайту веб-сервер за замовчуванням видає саме файл з назвою індекс. Далі сторінку можна відкрити за допомогою Live Server. Для цього натискаємо правою клавішою миші на документ та обираємо Open with Live Server. Тепер можна переходити до створення веб-сторінки. Спочатку необхідно прописати базову структуру, а це декларація doctype, яка визначає, за якою версією H T M L написана сторінка. Потім тег H T M L, в якому містяться теги head, title і body. Але щоб усе це не прописувати вручну, у V S Code можна поставити знак оклику і натиснути Tab. Як бачимо, базова структура створилася. Тут також є теги meta, які можна прибрати, оскільки для початку на них не варто звертати увагу. А також можна прибрати атрибут в тезі H T M L. Замість документ напишемо MyFirstPage. Саме так буде виглядати назва вікна браузера. Для того, щоб зберегти зміни, натискаємо сполучення клавіш контрол S і перезавантажуємо сторінку.
Тепер можна переходити до заповнення веб-сторінки. І почну я із заголовків, за які відповідає тег H. Цей тег має шість рівнів заголовків, відповідно від найбільшого першого рівня до найменшого шостого рівня. Зазвичай заголовок першого рівня є найголовнішим і повинен зустрічатися на сторінці лише один раз. Усі інші заголовки ми використовуємо як звичайні заголовки для розділів. Для того, щоб зберегти зміни, знову натискаємо сполучення клавіш контрол S, і тепер ми можемо побачити, як виглядають заголовки. Далі розглянемо тег A, який використовують для посилань. Зберігши зміни, бачимо, що посилання створилося, але при натисканні на нього нічого не відбувається. Як можна здогадатись, це тому, що я не вказала, куди саме хочу зробити посилання. Для цього є атрибут href, тому давайте вставимо якесь посилання та збережемо зміни. Тепер, натискаючи на це посилання, відбувається перехід на іншу сторінку. Також можна зробити так, щоб посилання відкривалося в іншій вкладці. Для цього потрібен атрибут target зі значенням blank. Як бачимо, тепер наше посилання відкривається в іншому вікні. Далі розглянемо тег I M G, який дозволить додати зображення на сторінку. Для цього атрибуту нам і знадобиться те зображення, яке ми попередньо додали в папку H T M L. Щоб додати це зображення, необхідно в атрибуті S R C ввести слеш та обрати наше зображення, після чого зберегти зміни. Зображення додалося, але воно занадто велике, тому давайте зменшимо його розмір за допомогою атрибута height, наприклад, зі значенням двісті пікселів. Оскільки зображення знаходиться поруч із посиланням, давайте перенесемо його на наступний рядок. Для цього нам знадобиться тег B R. Він робить розрив рядка, тобто все, що знаходиться після цього тегу, буде перенесено на наступний рядок. Ми також можемо заповнити атрибут alt. Це альтернативний текст, і він буде показаний, якщо зображення не буде відображатися. Далі розглянемо маркований та нумерований списки. За маркований список відповідає тег U L. Кожне значення списку записується в тег li.
Для нумерованого списку потрібен тег O L. Значення також записується в тег li. На сторінку також можна додати горизонтальну риску за допомогою тега H R. Можна і зменшити ширину риски за допомогою атрибута width. Значення може бути як в пікселях, так і у відсотках, але варто зазначити, що пікселі – це фіксована ширина, а ширина у відсотках буде залежати від розміру вікна. Далі можна додати текст, використовуючи тег P. Але ми бачимо, що наш текст незручно читати. Для цього нам потрібен розрив рядка, який ми можемо зробити, натиснувши сполучення клавіш Alt-Z. Тепер розглянемо теги для форматування. За напівжирний текст у нас відповідає тег B. За курсив у нас відповідає тег I. За підкреслений текст у нас відповідає тег U. Також текст можна одразу зробити і напівжирним, і курсивом, і підкресленим. В результаті у нас вийшла така проста веб-сторінка. В подальшому можна вивчити більше H T M L тегів та опанувати C S S для розробки більш гарних веб-сайтів. На цьому все і дякую за перегляд.